Знаєте що? Значить, полю я тут арахіс. А, там була якась салата. І мені щось так згадалося, я от вирішила вам розказати. Я думаю, буде цікаво. Ну, я так думаю. А там, якщо ні, то вибачайте. Коротше, хочу вам розказати, що найперше в своєму <laughs> житті я посіяла і виростила. Знаєте, що це було? Це був щавлик. Зараз розповім, як це було. Колись, давним-давно, <laughs> коли була ще молода, маленька, от, я... Ні, да, навіть не так. Ми почали будівництво. В нас ще, до речі, до сих пір йде будівництво вдома. А коли ми почали будівництво, в нас біля дому стояли такі дерев'яні височенні ліси, ліса. І якраз виходить всередині, ну там було пусто, всередині я вирішила, що там має бути мій город. І знаєте, що я робила? В мене не було ніяких насінин. Я брала, отак от просто викопувала <laughs> з двору траву і пересаджувала туди а, траву. Якось проходила ще повз а, сусідка, в нас а, пар... немає паркану, у нас там просто сітка. Вона проходить, що ти робиш? Кажу, саджаю <laughs> траву на свій город. Вона пішла і потім принесла мені насіння щавлю. А я тоді його посіяла і така прям, нічого собі, в мене свій город. От. І потім, коли він виріс, мама каже, іди нарви нам щавлику на зелений борщик. От, це найперше, що я виростила самостійно. Отак, ще навіть це було в місті. Так що <laughs> така історія є. От я не знаю, мені чомусь так згадалося. Мабуть, тому що там, де я тільки що була, знизу, там салат дуже схожий чомусь був мені на щавлик в траві. А потім, коли я прополола, він такий цікавий. Насправді, той салат, я вам покажу потім.
Не просто якийсь звичайний, от якийсь він такий дивний трошки. От. А зараз ми, як ви бачите, я тут в арахісі, Влад там далі йде в огірочках. Е, знаєте, я оце з вами розмовляла, що сьогодні у нас тільки дев'ятнадцять градусів, ну що холодно. Вчора теж було ще навіть прохолодніше. Зараз вже потеплішало трохи, тому що сонечко вийшло. А так воно не тепло, і вітер такий холодний. Вчора взагалі був капець. І от, ночі теж не теплі. І ось це во діло, що позаду мене огірочки, вони, ну що, їм потрібно тепло, їм потрібно сонечко. А що, ночі холодні, то є недобре. Тому що трава росте, а огірочки ні. От. Хочу сказати, що найвищу траву, яка тут була в арахісі, я вже поприбирала. Мама каже, що вона її дуже лякала, тому треба було прибрати там. Ну, нам взагалі треба скрізь прибрати, але просто там саме, що така прям лобода, вона вже майже квітнути починала. А нам такого не треба, щоб вона своє насіння тут розсипала. Так що да, гірчиця ж вже цвіте навіть. Я думала, що це буде пізніше. Але вже цвіте навіть. А ще хочу вам розказати, що в мене було на цьому тижні. Отак, да, навіть поділюся навіть таким. Цього тижня в понеділок до нас, нас збирають, у нас збор, збір, з... Ви мене зрозуміли. Коротше, нас зібрали всіх до кучі. Я маю на увазі співробітників. І кажуть, тут таке діло, <laughs> потрібно попрацювати до сьомої вечора. Там, звичайно, було за бажанням, але мені як оцінщику жіночого одягу, ну, блін. Коротше, там без варіантів. І знаєте що? Знаєте, я три дні поспіль працювала з восьмої ранку до сьомої вечора, і навіть два дні я їздила на велику на роботу, з роботи, і оце, значить, о сьомій ранку, там сьома з чимось, ти виїжджаєш з дому. Доїжджаєш <laughs> хвилин за тридцять-тридцять п'ять до роботи.
Потім з восьмої ранку, виходить, у нас починається о восьмій нуль нуль робота, о восьмій ранку ти починаєш роботу, працюєш. Наголошую на тому, що мені ще кажуть, що потрібно ходити. В мене робота, вона не сидяча. Я доволі багато ходжу по роботі, і в мене виходить там за день двадцять п'ять тридцять, ну, на годиннику я просто дивлюсь, тисяч кроків за день. Отак. І от ти відпрацьовуєш. Я відпрацювала до шостої п'ятдесят, тому що о сьомій годині в нас ставиться сигналізація. До шостої п'ятдесят, і потім ще хвилин тридцять-тридцять п'ять ти їдеш додому на велику. Сказати, що я втомилась, це, мабуть, нічого не сказати. От. Так що, ну, потім четвер, п'ятниця, четвер, п'ятниця в нас були звичайний робочий день був з восьмої до п'ятої. І нам сказали, що, можливо, на тижні, який буде, знову прийдеться так три дні попрацювати до сьомої, тому що в нас, о, буду користуватись моментом, в нас а, по магазинам, хто не знає, це магазин а, Brands Outlet або Мегастор, в нас на весь товар знижка тридцять відсотків з двадцятого по тридцяте червня. Отак. Так що можете приходити купувати. Це, я вам хочу сказати, нормальна така знижка. От. Ми коли закривали магазин в Сумах, то знижка була сорок відсотків, і люди реально скуповувались. Там продажі були доволі немаленькі. Ого. Ого! Дивіться, який корінь. Взагалі. Нормально, нормально. А тут ще є корінчики. <laughs> О, так що такий в мене був тиждень. О, ще дістала. Бачите? І ще, і, можливо, буде наступний таким самим. Не знаю, як там буде <laughs> по велику, тому що ні, воно чимось зручно, тому що ти не підстроїшся під маршрутку, ти не чекаєш, не стоїш, але є мінус в тому, що ти більше втомлюєшся. Оце да. Це я Трошки, мені здається, загнула. Але нормально. Ноги, до речі, не болять. Я навіть трошечки була здивована цим. Бо я думала, що буде гірше. Але ні, нормально, нормально. Хі. От диви, яка хмара суне.
Я бачу.
Воно, я, я ж кажу, воно таке щось жарить, парить. Мені здається, що о, ти вже роздягнувся. Мені взагалі здається, що буде дощик. Вон вже бачите, що починає закривати сонечко хмарки. Да-да-да. Так що... А, <laughs> я вам не розповіла. І в нас з цими знижками нам просто... <laughs> Блін, зараз я зберусь до кучі, зачекайте. А, у зв'язку з розпродажем нам потрібно відправити більше товару було. Через те ми залишалися надовше. От. Але ми відгрузились, відгрузились нормально. От. Я коли ходила в кабінет на збори, у нас там ходить а, по відділам. З відділу жіночого, тобто я, з чоловічого, там Роман і Олена, потім з дитячого і два начальника. От. Ми там е- розмовляємо про те, що потрібно відправити, який в нас план, які магазини відкриваються, які розширяються, які зменшуються і так далі. І це отак кожного тижня. От. Так що такі от справи. Мені здається, що ви дізнаєтеся про мене трошечки більше з таких розмовних м- відео, правда? От. Так що якось так, якось так. Да, все, нам затягнуло небо. Затягує. У вас ще, мабуть, ні, але он там скоро буде. Так що, так. Обіцяла вам показати салат, я пам'ятаю. Зараз я її покажу, поки я не забула. <laughs> Бо я така, я можу. Ой, секунда, секунда, секунда.
А ще я коли була прям маленька-маленька, я хотіла бути співачкою. <laughs> Власне, мені здається, це про це в курсі, він зараз сидить, посміхається. А знаєте чого? Тому що я завжди співаю. Мені навіть здається, що Владу іноді зі мною соромно куди-небудь ходити, тому що я можу просто по вулиці йти, йти щось наспівувати, він так відвертається, типу я її не знаю. Да, Влад? Ні? Ага, ні. Я, я це знаю. Оці от моменти. Ой, так що так. <laughs> Влад. Ой, жах який. Він просто постійно концерти слухає мої. Я сольні даю <laughs> на одного слухача. Да, от. Угу. Ой. Ну чого, інколи на роботі співаю, коли нікого поруч немає. Ну, от. І таке буває, таке. Так, я вже переходжу на наступний ряд, але я хотіла перед тим вам показати салат. Зараз вже що є дорву, оскільки влізе в руку, і потім м-м, піду покажу. Затягується все діло. Ти так потрошку-потрошку рвеш, а воно рветься, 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 і так вже дивишся, ого, так наче і немало. Це приберемо, не переживаємо. Опа, це зайве. Ця травич. А, <laughs> бачите, я ж кажу, воно по новій пішло. Затягує процес цей. Писали в коментарях, що це монотонно, нудна робота. Не знаю. Нормально. Трошки, правда, ножки болять від того, що так от сидиш. А он собі стульчик взяв. <laughs> Так зручніше. Мабуть, що. Ого, там ще багато. Давайте зараз покажу вам той салат незвичайний. Так. Це його я вже пройшлась по арахісу, вже виходить вільних шість рядочків. Тут просто купа трави. Ось це салат. Це звичайний салат, ви бачите, які здорові листяки. А це якийсь інший. Такий він прям цікавий.
Салат огірочки. Зараз іде четвертий ряд. Ось це потрібно буде потім прибрати. А там у нас цибулька з морквою. Блін, хотіла подивитися горох. Давайте сходимо, поки я ходжу. Тут редиска, яку треш... Треш. Яка треш? Яка велика. Ой-ой! Це вже якась... Це його буряк. Да, от? Потрібно пориривати. Повиривати. Треба повиривати. Так, поки тут назад. Я заберу, чесно заберу. Помідорчики. Ось ці помідори найгарніші. Вони мені прям дуже подобаються. Ми їх тоді купували. Мама тоді купувала на базарі. Вони цвітуть. Перець теж, до речі, цвіте. Такі нормальні помідорчики. Я взагалі помідори обожнюю. Особливо мені подобається волове серце. Ось цей от рожевий помідор, як салатний, чи як він там, ну на що він? Бо я так розумію, що на консервування він не йде. А от салати з ним просто бомба. Тут, бачите, не так сильно заросло все діло, ніж це було там знизу. Ой, який гарний горох.
Ти ще не бачив?
Ні, я ще сюди не ходила. І квасоля гарна. Ну, блін, вона більша, ніж трава. Прям вже нічого собі. Цвіте як гарно. Блін, мені здається, що тут він навіть краще росте, ніж там знизу.
Ну що, там теж гарно.
Ну, не так. Тут такий прям нічого собі. В минулому році взагалі не було гороху, бо він тоді померз. Ні, він трохи відійшов, але сказати, що прям ого, ні. Тут у нас кабачки. Ой. Тут у нас кабачки. Частина прополена, частина ні. Кукурузка. Взагалі кукуруза прям вау. Хочу подивитися ще, знаєте на що? Кабачки отут.
Там цвіт цвісти буде. Да, вже скоро. Вже прям скоро. Давайте зараз подивимось на картоплю, котра в нас була посаджена ціла. От. Ось що ціла, вона дуже пухнаста. Прям дуже. Ось це, ось це одна картоплинка була. Ось це одна, друга. Ну, коротше, пухнаста, реально пухнаста. Зараз йдемо сюди. Це котру ми різали. Вона не така пухнастенька, але теж непогано виросла. Така чиста, чиста. Це поки що. І ще розказую за жуків. Жуки колорадські є, але не так багато, як було їх спочатку. Ми потравили, ми вже два рази пирскали картоплю. Два. Мама, ми ж два рази пирскали картоплю? Да, два. Чогось я засумнівалась. От я зараз пройшлась, прибирала жуків. Ну, два штучки я знайшла, тільки, тільки звичайні, не червоні. Немає. Ось цих от червоних жуків, які такі най... найнебезпечніші, вони, їх немає. Це добре. Навіть дуже. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ця вже картопля цвіла ще минулого тижня. Я вже хочу. Ой, дивіться, що тут відбувається. Ви подивіться на лапки. Вони прям всі в пилку. Подобається наша картопелька бджілці, джмулику. Прям подобається. А мені подобається капуста. Ой, а картопля... Ой, дивіться, як гарно вона квітне. Я прям не можу. Я прям не можу. Це, ой, прямо щось з чимось. Ну, тут не прям чисто вийшло. Трохи. Берізка, я не знаю. Я вже прям трошки вона мене бісить, але прикольно. <laughs> Трава насправді. Але щоб її тут не було.
Носик трохи не дише. Не дихає. Носик трохи не дихає. Так, йдемо далі в арахіс. Ну, зараз по новій піду картоплю полоти. От бачите, скільки я вже трави назбирала. Нарвала. Все, йдемо далі. А знаєте що? Мені дещо тут подарували. <laughs> Дивіться. Одна, друга. Це мені подарували саджанці дельфініуму. Це оті гарні темно-сині квіточки. А це подарували ще, не знаю якого кольору. Кольору. <laughs> Не знаю якого <laughs> кольору. Сказали, що можуть бути як рожеві, так і білі, і взагалі. Може бути все, що завгодно. Тому зараз я посаджу десь отам дельфініум цей. От. Дуже приємно. Дякую. Дякую, дякую. Так що десь зараз отам от в кінці виберу місце і посаджу. Буде гарненьке щось. Я маю надію. <laughs> Це нам сусіди подарували. От там жіночка одна. Отак. Все посаджено. Один і другий. Трохи обтрушу. Ми вже почин... Ми вже починаємо збиратися додому і хочу показати, що ми будемо брати. Ось такий салат. Це той салат, який я сіяла ще в... навесні. Ось такий от гарний салат. Один. Потім ось такий от другий. Видно, не видно. Он, кучеряшка. Гарний, дуже гарний. Він взагалі прям вогонь. Далі цибулька і редиска. Так прикольно, вже забираєш додому все своє. От. Салат взагалі з редискою. Да й цибулька, блін, взагалі, все круто. Ще й полуниця. Ага, ще, ще полуниця, м'ята. Іначе все, да?
Угу. І все, полуниця і м'ята. Суницю не беремо, тому що ми тут її поїли. Ну, як ми? Я? <laughs> І вона є в нас вдома, у дворі. Тому так. Тому так. А зараз збираємось. <laughs> Все. І так, в принципі, ми вже майже все. Зараз я вам тільки швиденько покажу, <clears throat> що ми зробили. <clears throat> І ще додам до того, що було перед цим, що ми брали. Ще взяли листочки ось ці. Виявляється, потрібно їсти оці листочки, і воно в капусту не качанчиком не береться, як виявилося. От. І в мене є про, про, прізвисько для цієї капусти. Коала. Просто якось так вона називається, і мені дуже схоже на коалу. Так, що ми зробили? Тут в нас було чистенько. Ось. Оце його. Звідси. Бо тут гарненька ця, тому десь от, от від цибульки і наверх. Ой, травичку потім повиносимо. Тут не усьо. Я ще сьогодні прибирала ось тут зверху. Вся цибулька зверху готова, як бачите. І мама ще дороблювала. От. Потім мама <laughs> трошечки м- почистила в баклажанах. Я так бачу, що один цвіте. Давайте підійдемо. <laughs> Я знову в білих кросівках. Ой. І перець у нас же теж цвіте. Не весь, але там десь трошки, да, є. Ось що. Один цвіте. І там ще буде. Так, йдемо далі.
Тут ще треба прибирати. Мама каже, що вона скоро в відпустку, тому зможе ще посеред тижня приїхати. От, щось поробити. Але це буде не прямо на цьому тижні, там трохи пізніше. Так що, так. Ось тут я була на арахісі. Це редиска, якщо що. <laughs> Щоб не думали, що я так просто залишила якийсь бур'ян посеред городу. Ні, це редиска. І отут вже починається наступний рядочок. І отут оцей Влад сьогодні поприбирав у огірках. В принципі, я думаю, нормально. Тим паче, що я поприбирала ще не тільки в самій, е, самому арахісі, а ще й отут і трошечки отам. І десь чіпляла е, перець. Ну, він такий. Ну, такий. Десь більший, тому що там є далі, ми його купували. А це розсада маленька. Так що так. Зараз піднімається оцей салат і буде дуже гарним. І он ліщинка. Трошечки підв'язали догори е, гілку, тому що, ну, блін, прям вже на, на майже на землі було. Тому, тому так. Тож, зараз ми вже будемо йти на зупинку. Буду я з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Бачите, скільки сьогодні в нас всього ем, сталося. Нам подарували дельфініум. Ми поприбирали ось тут. Що ще було? Я вже й не пам'ятаю. Сьогодні був насичений день. Так що... А, і полуничку вибрали. триста п'ятдесят грам. Я зважила. Редиски півтора кілограмчики і салату там теж десь до кілограма вийшло в нас. М'яти сімсот п'ятдесят грам. Все. А, і цибуля пів кіло. Тепер же точно все. Всім пока-пока і до нових відео.